Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 25 копійок 1996 року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп 1 БАК. І в даному відео ми з вами розглянемо технічні характеристики даної монети, поговоримо про особливості аверса, зупинимо увагу на реверсі монети, дізнаємося, який штамп утворюється при співвідношенні аверса та реверса, і обов'язково визначимо ціну даної монети. Отже, що нам відомо про монету 25 копійок 1996 року? Зокрема, це обігова монета України, яка виготовлялася з латуні на Луганському монетному дворі, тиражем 100 мільйонів екземплярів. Що ж до технічних характеристик, то вага монети 2,9 грама, діаметр 28 мм, гурт монети приривчасто рифлений, тобто 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Для визначення штампу, незалежно від номінала та року, нам обов'язково треба знати по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця три сторони: аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих трьох сторін вказує нам на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. І сьогодні з вами ми поговоримо про штамп 25 копійок 1996 року, штамп 1 БАК. І як завжди, визначення будь-якої монети розпочинаємо з аверса та характеризуємо його. Отже, чим особливий штамп перший по аверсу 25 копійок 1996 року? Штамп перший характерний тим, що щит він випуклий, середній зуб тризубця він гострий, без потовщення у верхній частині. Напис «Україна» наближений до щита та віддалений від канту монети. Що ж додати, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Розмір поля штампа складає 19,8 мм, а всі написи, що знаходяться на аверсі, вони знаходяться в одній площині. Саме так ми можемо охарактеризувати аверс штамп перший 25 копійок 1996 року. Після того, як ми визначили аверс монети, ми обов'язково переходимо до визначення реверсу даної монети. І сьогодні нас з вами цікавить штамп БА. І для того, щоб визначити штамп БА, ми повинні визначити штамп Б. Адже штамп БА йде уточненням штампу Б і дохарактеризовує його. Щоб визначити штамп Б, ми порахуємо вітки калини, починаючи саме з цієї за годинниковою стрілкою. Отже, це грона номер 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 та 8. Для того, щоб визначити штамп Б, нас цікавить грона номер 2 та грона номер 5. І даний штамп ми можемо охарактеризувати так. Ягоди, вони мілкі в усіх гронах, шрифт він плоский та широкий. Грона номер 2 має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва.
І права, саме крайня ягода грон номер 5 знаходиться під лівою стійкою букви П. Слово копійок, воно приспущене від цифр номінала. Саме такі особливості ми можемо визначити в монеті 25 копійок 1996 року зі штампом Б. Щоб визначити штамп БА, який йде уточненням штампу Б, ми повинні подивитись на грон номер 7, 8, 1 та 2. І штамп БА ми можемо характеризувати так. В гронах номер 7 та гронах номер 8 черенок він підходить до ягод. Тобто саме цей відросток він підходить до ягід і утворює з ним одне ціле. А правий відросток листа, який знаходиться між гронами номер 1 та 2, він широкий. Саме цей відросток, який нас цікавить. Саме так ми можемо визначити штамп БА. І після того, як ми визначили аверс та реверс, можемо поговорити про гурт даної монети. Тобто, тільки що з вами ми визначили штамп 25 копійок 1996 року, штамп 1 БАК. Що значить літера К в кінці штампу монети? Літера К значить те, що гурт монети має крупну насічку, а крупна насічка характеризується тим, що саме в цьому сегменті знаходиться 6 нарізів, і вони йдуть такі сегменти 8 по всьому колові монети. Саме так ми можемо визначати крупну насічку у 25 копійках 1996 року. Після того, як ми докладно охарактеризували дану монету, ми можемо поговорити про її ціну. Якщо ви знайшли 25 копійок 1996 року в обігові, чи, можливо, хтось вам дав дану монету, то якщо матиме саме таке відношення аверсу до реверсу, як зараз перед вами штамп 1 БК, ціна буде коштувати монети такої від 15 тисяч гривень за один екземпляр. Монети зустрічаються доволі нечасто. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має сьому ступінь, що значить те, що вона зустрічається одна на 20 тисяч монет звичайних штампів. До монет звичайних штампів у 25 копійках 1996 року ми відносимо штамп 1 ББМ та штамп 1 БВМ. Саме така монета зі штампом БА зустрічається одна на 20 тисяч монет саме тих штампів, що я вам назвав. От такі особливості треба знати по даній монеті. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп 25 копійок 1996 року, штамп 1 БК, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати, які особливості має кожна монета та як визначати штамп, який може зустрітися в обігові. Тож, всього найкращого!